Він маленький, ну дуже-дуже обережно.
На цьому відео у Чернівцях випускають в природу врятованих кажанів. Загалом у березні випустили понад 300 тварин. Біологи анонсували випуск завчасно, тож охочі могли прийти подивитися на кажанів і погодувати їх.
Одним з найскладніших періодів для кажанів є зима. Якщо вони нормально набрали масу за літо, за осінь, вони собі повинні нормально спати. Проте останніми роками дуже часто відбувається ситуація, коли приходять раптові потепління. Це призводить до того, що кажани прокидаються. Коли вони прокидаються, вони витрачають дуже багато жиру, запасів, і навіть якщо заснуть, то є шанси, що вони не зможуть нормально дожити до весни. Тому існують волонтери в різних містах України, зокрема в Чернівцях, які проводять так звану зимову реабілітацію рукокрилих.
Взимку Назар Смірнов відгодовує та за потреби лікує знайдених кажанів, а потім вони знову впадають у сплячку. Для цього у біолога є холодильник, який підтримує потрібну температуру. Цієї зими вдома у чоловіка жило майже 150 кажанів. Зараз всі види кажанів, які є в Україні, вимирають. Назар Смірнов каже, що виживати з тваринам стає складніше через вирубку дерев, відвідування печер туристами та будівництва. Відновити популяцію самостійно кажанам складно, адже самка народжує лише одне дитинча на рік.
Хтось може сказати, що нащо нам ті кажани, ну але щоб ви розуміли, за один вечір кажан може знищити 500-600 комах. Тобто вони знищують комах у величезній кількості, вони відіграють дуже важливу роль у трофічних екологічних ланцюгах, ну і самі є жертвою для інших тварин.
В пошуках сховку кажани можуть залетіти і в людські оселі. Якщо це сталося літом, тварину можна просто випустити. Взимку ж варто передати кажана волонтерам для реабілітації. Кажани не нападають на людей, проте можуть переносити хвороби, зокрема сказ. Тож торкатися голими руками тварин не варто. Аліса Бобуль, Володимир Дорош, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.